Доброго всім дня, вітаю всіх на каналі Ферма Свині-Шашлики. Сьогоднішнє відео буде в нас про наш довгоочікуваний кормозмішувач. Кормозмішувач, подрібнювач зерна і про, про те, як нам його привезли, в якому стані, і що, що ми з цими, з, з цим конструктором, з цим Лего зробили. Зараз покажу трішки, як воно до нас все приїхало, і потім покажемо, яка конструкція у нас вийшла з цього всього. Так, це що в нас тут, Серьо?
Кормозмішувач.
Кормозмішувач, ага. Ну, така штука, звісно, важка, це саме важче було знімати. А це? Серьо?
Д К У.
Ага, це саме, саме Д К У. Бо я ще, ну, не розбираюся.
Подрібнювач.
Тут у нас ваги, куча, куча просто електроніки. Кнопка, пожежна кнопка. Отак, не достаю до самого верху. Це вже як зберемо, вже потім покажемо, як воно в роботі. Взагалі дуже така прикольна штука. Як воно відкривається? Ага, тут все, все на ключах. Ось тут взагалі куча, якась наче підстанція окрема. Так, і тут у нас теж куча, куча запчастин, всяких шланги, труби. Це воно все на цих ножках буде стояти. Взагалі так <clears throat> прикольно. Так що вже як зберемо, покажемо детальне відео. Ну, слава Богу, що воно вже приїхало, що воно вже в нас. Тепер в нас ще залишилися поросята. Ми чекаємо відповіді по поросятках, бо щоб нам їх відвантажили, потрібні спеціальні, як вони ці вуха звуться?
Бірки.
Бірки. Із, там якісь спеціальні потрібно замовляти, бо звичайні у них є, а іменно на тих поросят, що по безналу, спеціальні бірки треба замовляти. І тому ми чекаємо, коли їх там виготовлять. Я думаю, що в понеділок нам вже дадуть відповідь. То взагалі надіюся, що ми вже на цьому, на, на слідуючому тижні з понеділка, тобто вже привеземо поросяток. Так, подрібнювач ми замовляли на фірмі Артмаш, це Вінницька область, вони знаходяться в Вінницькій області.
Ось, ось так воно буде виглядати приблизно, не приблизно, а точно.
Це сам змішувач.
Це сам зміш, змішувач, да? А це сама, саме Д К У, це, да?
Да.
Ага, ну десь, десь приблизно так воно буде все з'єднуватися і будемо працювати. Ну, взагалі, класно день почався, просто, просто щасливі, що воно вже нарешті приїхало. А, і ще тут навіть є така штука, що е, зараз покажу, що буде ловити каміння, там може якісь кусочки металу. Не можу відкрити, поможи. А, відкрила. Та покажу всередині. Ось так воно тут будуть камінці ловитися, щоб не попадало все в дробарку саму цю. Так що таку штуку ми вже маємо. Це е, куча запчастинок якихось, я не знаю, куча просто. Я, я не знала, як це, як воно все буде виглядіти, бо я до цього не бачила його. Сьогодні е, неділя, сьогодні вихідний, але, е, до речі, сьогодні свято, всіх зі святом вітаю, е, миру е, нам всім, е, Божої благодаті і всього самого найкращого, щоб нарешті наше бажання здійснилося, щоб в наших домівках був мир на нашій землі. І нарешті ми вже жили спокійно, працювали. І більше, в принципі, нам нічого і не потрібно. Головне – це мир. Тож, про, про справи наші. Сьогодні працюємо, сьогодні збираємо подрібнювач зерна цей, встановлюємо, бо погода вже налагодилась нарешті, вже сонячно, тепло, вже скоро починаються, починається посівна. Папа наш їде в поле, і це не знаємо ми, на який буде термін, тому поки є цей день-два, ми збира... ну, збирають вони до кучі це Лего, як я вже казала, що нам привезли. Ще сьогодні плануємо, там планують хлопці привезти трішки зерна вже до нас в склад, пшениці, ячмінь, бо надіємося, що вже з понеділка ж із свинками питання вирішиться. Так що зараз трішки покажемо вам нашої роботи сьогоднішньої.
Неправильно, да?
А ні, ну воно ж по містах сходиться. Тут же ще чіпляється рамочка.
А оця ж то не сходиться, не стає.
Не падає.
Може, наоборот, рамку цю
Все равно не сходиться, бо і болт не сходиться.
І це що, удобно держати?
Ні. Треба буде поддончика.
А може, щось добавити просто і все.
А сюди якийсь
Да. Бо так невдобно, щось треба все робити, щоб мішок.
Так, чи прикрутити, чи прихватити воно.
Регулюється по цьому, поняв, його.
Та ні, воно ж наскільки Та я ж бачу, що заслонка. На, іди по
Ну це інтересно просто, де воно буде відкриватися, якщо на той фігні буде, то все. Я понял, ну, то воно ж неудобно буде.
На пульту.
На пульту регулюєш, скільки відкривати. Ну так, да, тобі треба відкривати.
Ну да, це.
Треба щось робити, щоб мішок.
Щоб було тут воно.
Щоб мішок купляв.
А воно що?
Ну, поняв, крючок якийсь, а мішок надів і все.
Здорово.
Дай п'ять.
Ти же кашляєш?
Да.
А, чого?
Бо захворів, каже. Захворів.
Захворів?
Каже, я рибак. А диви, що, що тут є, який папа конструктор є, диви.
Лего.
А ну, я взяв програмне забезпечення пересування, то воно саме все візьме, що йому надо, не треба нічого не бігати з тими вітрами. А воно все на цю
А,
Не треба, блядь, гасати з тими вітрами.
А. Ну це не хватало, щоб ти нас загорів цим ковшом сюди.
Тікать будуть всі, да?
Що, вверх?
Ставте, ставте, вже добре.
От тепер треба горшом нести.
Давай, подожди, Так, давайте, блядь, цей. Та подожди, давай я якось візьмемо.
Так кожний за стол.
Давай.
Сюди заносить?
О, куди? Це треба вище брати. І нижче треба держати. Одійди. Ні, пап, ми як там візьмемо, то ми все перевеземо.
Ні, одні там, одні тут.
Треба вище брати, тако піднімай. Так. О.
Сюди, сюди надо, да? Ліза, сюди лізе, з тої сторони.
Аккуратно.
Тьома, почекай, Тьома. Я потім тебе посаджу.
Так?
Ну, лучше
Табло, воно табло, воно табло. Але плюси і мінуси, блядь. Сто преси, блядь.
Я розберу.
Кидай.
Папіка, що ти робиш?
Отчет сам.
Ну, з тобою лічить так?
Пошатать трактор, Слава?
Привіт! Боюся. Кажи діду, хай опусте мене, бо я боюся.
А. Боїться дядя?
Так, а що нам тут аж, аж, аж?
Дядя поїде на вулицю. Ковшу.
Артем, ти наче лелека в небі.
На.
Лелеченя.
Що,
Серега, дай туди.
я вже мокрий.
Хто це тут такий? Головний тракторист?
А, не то тату не. А буде.
Завод.
Не поїде, не буду.
Ну, добре, так газуй.
Мама, я дай покатаю.
Я постою. Давай, я тут буду стояти, а ти катай мене.
Мама, і дай вода.
Кажи мамі, хай ковша сідає.
Я, бу- я буду триматися.
Мама, і дай, і дай отут.
Артем!
То таті.
Ти не чути.
А, а ти не їде, таті.
Артем!
Папа гукає. Тьом. Він не в тракторі, а в танкі. <laughs>
Интересна конструкция.
Конструктор. Майдік покаже вам підстанцію.
Будеш підключати.
На. Да.
Бля, сейчас, бачиш, який
Значить, трансформатор.
Розберетеся?
Представляєте?
Я не знаю.
Піднімай.
Височенько, да, там?
Там високо. Ти бачиш, у мене там, кстати, наче не стало, да?
Ні, посередині, в середньому ряду.
Середньо.
А, ну середньо, да.
Ну, кажу, що там не стало. Кажу, в середньому ряду б стало. Тут вона б теж ось не стала вже.
Та я
Стало, рельси передачі?
Ні, щас.
може якусь отвертку дай тобі підійти.
Ну, щось тільки таке, щоб я не переламав.
Ну так.
Дядя Артема катає.
Да, катіка дядя його покатати.
То давайте дядя мішки і хамути.
Я даю вам.
Воно ж тут усе.
Чого ця не здорова така?
Воно ж поки б'є пиляка сюди. Тоді воно, по ідеї, я не знаю, як тут. На тому було, як виключив саме Д К У, пиляка опускалася в бункер. Бо пиляка, пиляка там добавка, це ж пиляка.
Ти приїхав?
Їду на
Ще не приїхав?
Їду на роботу і на...
А там нема там.
На роботу їдеш?
Да, поїдь пока.
Ну, давай, пока. Люблю.
Я, наверное, пожму його, да?
Ну, а ну там побачив. Погано, що воно не крепиться. Може за те, щоб мішки роздвинуті були.
Да, що вони рівні були. Так це щось ви багато натягнули.
Воно.
Трошки пустіть.
Нижче. Так, бачите мене на фоні нашої довгоочікуваної зернодробарки, нашого кормозмішувача. Три години дня, тільки завершили роботу, все налаштували вже, вже все працює. В роботі покажемо трішки пізніше, тому що потрібно ще зерно привезти. Сьогодні це привезуть. Зараз трішки покажу вам детально, що в нас як тут виглядає, як буде працювати. Ось так виглядає наш чудо-апарат. Воно просто нереально високе, майже аж під стелю. Я не знаю, яка його висота. Е, значить, зернодробарки в основному йдуть е, горизонтальні, да?
Вертикально. Бо саме саме
А, ага, ідуть вертикальні, а в нас горизонтальна. О, це, ну, це я ж просто не дуже в цьому розбираюся. Моє діло невелике свиней возити. У нас ось так вона виглядає. Це у нас мішки для пилу. Тут буде збиратися пил. Коли в інших, ну, ті, що ми зустрічали, Д К У, я буду так його назвати, так просто швидше і простіше. Коли в інших Д К У вони, воно збирається наверху, у нас буде весь пил збиратися, осідати внизу. Ось тут в цих мішках. Ми тут ще внизу мішочок прикріпимо, і воно буде тут у нас збиратися весь, весь пил. Така просто махіна, що це нереально. Я не знаю, на силу розібралися з цією електрикою, бо е, тут насправді дуже всього багато. Я там десь знімала вже так приблизно зараз все, все на ключах, все під контролем, все закривається. Ось тут дуже було багато роботи. Тут нас папа постарався, все попідключав, бо тут куча проводків, і всі ж їх треба було десь повтикати так, щоб воно все правильно було. Тут така система якась. Ну, тут ми закриваємо, геть лізти сюди не будемо, бо це дуже небезпечно сюди лізти, можна отримати по шиї. Так, тут, е, е, що в нас тут? Ваговий індикатор йде. Тут можна виставляти дев'ять рецептів, да?
Да.
дев'ять рецептів виставляти. сім, здається, компонентів можна включати в, ну, в один рецепт. І потім, коли ця е, зернодробарка буде запускатися, ну, ми її будемо запускати, ми будемо підносити ось таку штучку. Це йде в нас такий е, шланг, труба така йде. Зараз вона у нас п'ятнадцять метрів, здається, ми її брали. Ось оце ми будемо вставляти в кучку із зерном, підносити. І е, по тому рецепту, що буде в нас вбитий, по, по тих кілограмах, воно буде брати, скільки треба на даний рецепт, і потім, коли набере потрібну вагу, воно вимкнеться просто, перестане вже втягувати. Тут у нас кнопочка така є, пожежна, вона якась, оповіщувач пожежного, пожежний зап, запускний. А, звуковий, господи. Такі дрібні букви просто, що не можна зразу почитати. Ну, це на, на рахунок пожежі, я так розумію, десь щось чи замкне, чи щось не так е, станеться. Боже, це просто така штука, що м, хочеться про неї більше розказати, але що ми мало знаємо, бо, бо, бо перший раз з цим стикаємося. Це, це воно, що в нас, двадцятидвохкіловатний, да, двигун.
Кіловатно.
Так, тут в цій коробочці в нас будуть, якщо попадатися камінчики, там щось металеве чи, чи будь-що, тут воно буде і залишатися, тобто воно не буде попадати у корма. Що ти кажеш?
Магніт.
Магніти, да, магніти. Ой, ну потім закриєш. Так що отака штука в нас тепер є. Ми просто нереально щасливі. І вже потім в подальшому покажемо в роботі, як воно працює. Дуже багато було роботи сьогодні зроблено, дуже багато хлопці на, накрутилися, наносилися, тут все це поки під'єднували. Ну реально, класна штука. Тут теж якийсь двигун у нас, да?
чотири кіловатний на кормозмішувач.
чотири кіловатний на що?
На кормозмішувач.
Так, ага. І ще в нас є такий,
Контроль амперажу роботи зернодробарки.
ага, контроль амперажу. Тобто, щоб не було десь більше-менше, да, воно.
Перегрузки на двигатель.
Ага, значить, о, о така штука. Більше поки <laughs> нічого такого не зможу розказати, бо треба буде почитати трошки більше, може розібратися. А може запустиш? Як воно працює?
Так, ну,
Послухаємо цей шелест.
що іменно тобі? Двигатель?
Ну, да, запустити, як воно взагалі по звуку, може трішки передасться звук. До речі, цей кормозмішувач і Д К У, це ми придбали за рахунок грантовських коштів. Ми брали грантовські кошти саме на, на Д К У, на зернодробарку. Ну, на, це одне було, один пункт, то, що ми брали грант, це були в нас поросятка, ну, або свиноматки, ми планували або те, або те. Взагалі ми планували свиноматок, ну, получилося в нас поросята і, і то добре. Потім вентиляційна система в нас і ось це чудо наше.
Так що, дякуючи державі, можна сказати, що в нас тепер є такий помічник в роботі в нашому господарстві. А далі вже будемо знімати детальніше відео, як воно працює, яка, як воно буде себе поводити в роботі. Будемо розказувати, показувати, тому що нам самим дуже цікаво. Все, а на сьогодні залишилося привезти пшениці, ячменю в склад уже до себе. І потім будемо вирішувати з понеділка питання з поросятками. Будемо, я вже надіюся, скоро завозити поросята і будемо працювати. Вам всім гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе. Слава Україні!